Доброго дня всім! На огляді рідкісний екземпляр Honda Topic. Вантажний скутер без пробігу по Україні. На одометрі 9300. Скутер з двохтактним двигуном на повітряному охолодженні. На 12 легкосплавних дисках. Спереду гідравлічна вилка. Цікавий дизайн. Ключ один, оригінальний. Ось такий багажничок. Так, це коробка від нового акумулятора. Ось сюди заливається двохтактне масло. Сидіння на скутері перешите. На оригінальному були пошкодження. Бак знаходиться в незвичному місці спереду. Бак чистий. Ржавчини немає. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ручки оригінальні, вони в Україні не мінялись. Пластик на скутері цілий, без пошкоджень, якісь потертості незначні присутні. Ось ці наклейки, це все оригінальні, ще з заводу. Скутер не фарбувався. Передня гума як нова, виробник IRC, по колодкам десь біля половини залишку. Задня гума виробник Dunlop, десь біля 50% ще є. По ремню варіатору все добре, фільтр новий. Ось такий величезний металевий багажник. Техніка практична. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.